Універсальна жіноча футболка стане незамінною частиною вашого гардероба. Легка, комфортна та стильна футболка забезпечить свободу рухів і бездоганний зовнішній вигляд під час щоденного носіння або на активному відпочинку. Зручна посадка та якісні матеріали забезпечать комфорт у будь-якій ситуації. Цей стильний предмет гардероба легко поєднується з будь-якими брюками, спідницями або шортами, створюючи неповторний образ. Тисни в магазин та отримай універсальну жіночу футболку за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Універсальна жіноча футболка стане незамінною частиною вашого гардероба. Легка, комфортна та стильна футболка забезпечить свободу рухів і бездоганний зовнішній вигляд під час щоденного носіння або на активному відпочинку. Зручна посадка та якісні матеріали забезпечать комфорт у будь-якій ситуації. Цей стильний предмет гардероба легко поєднується з будь-якими брюками, спідницями або шортами, створюючи неповторний образ. Тисни в магазин та отримай універсальну жіночу футболку за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.